В такому разі, наскільки ви спроможні, м'яко кажучи, поговорити з олігархами, оскільки вони стоять в переважній більшості за цими схемами?
Олігархи відразу зрозуміють, якщо в керівництво силових структур прийдуть позапартійні професіонали, для яких Конституція і закон – це основа всього. Для олігархів треба зробити те ж саме, що зробив Рузвельт. Рузвельт прийняв Велику депресію, коли Америка могла зникнути, революція могла розірвати її. Справа був Ку-клукс-клан, зліва комуністична партія, підтримана Комінтерном. А олігархи правили всім. Він просто запросив їх за стіл і сказав: з цього дня ви повинні поділитись, по-перше, ми створюємо профсоюзи, ми будемо будувати середній клас, ви повинні допомогти фінансувати в тому числі громадські роботи по створенню інфраструктури. Я відновлю банківську систему. Ви на капіталізації в кінці виграєте, але якщо ви ще спробуєте втручатися в політику чи монопольно захочете використовувати ресурси, робочу силу цієї країни, вся сила держави виступить проти вас. У президента з силовим блоком досить важелів впливу на це. Але олігархи також повинні відчути, що президент сам не олігарх, і що він не збирається займатися бізнесом, і він не буде встановлювати для себе відмінні правила від олігархів. Олігархи, вони також зараз, за рахунок того, що наша країна переходить в розряд третьої країни світу, вони втрачають. Треба просто, щоб вони зрозуміли, що з ними не жартують. Тут одні будуть правила для всіх. З цього часу жодні преференції не існують для них, а вони повинні бути готові до того, що вони законно повинні поділитися з народом України за те, що вони неправомірно набули.